Європа скасовує фінансову допомогу для українських біженців. Дивіться до кінця, тому що вас здивує, скільки всього скасовують держави, в яких найбільше українських біженців. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк під цим відео за корисну інформацію. Українські біженці у багатьох країнах покладаються на соціальні виплати від держави, але деякі уряди переглядають програми допомоги та скасовують або скорочують виплати. Тож перша країна, яка скасовує виплати з 1 липня, це Польща. Сейм Польщі 15 травня схвалив зміни до закону про тимчасовий захист українців. Передбачається, що тимчасовий захист для українців діятиме до вересня 2025 року, але новоприбулі біженці більше не отримуватимуть два види підтримки, а саме безкоштовного проживання у домах поляків за програмою 40+ упродовж перших 120 днів та одноразової допомоги після прибуття на термінові витрати 300 злотих. Уряд більше не компенсуватиме приватним власникам розміщення та харчування українцям 40 злотих на добу. Також біженці з дітьми у Польщі можуть втратити право на щомісячні виплати 800+. Цю фінансову допомогу прив'яжуть до обов'язку відвідування школи та дитячого садочка. Наступна країна, яка скоротить виплати – Ірландія. Уряд Ірландії почав скорочення виплат для українських біженців із 14 березня 2024 року. Усім новоприбулим, які оселилися у державному житлі, упродовж 90 днів почали виплачувати допомогу в 38,18 євро на тиждень, а не 220 євро, як усім українським біженцям, що прибули до країни раніше. Зміни не стосуватимуться тих, хто проживає у житлі, яке надали ірландці. Також близько 19 тисяч українців живуть у державному житлі, але не отримують соціальних виплат, бо працюють. Зазначається, що нові умови набудуть чинності через 12 тижнів, тобто у серпні. І третя країна – Норвегія. Вона теж планує скорочення виплат, щоб зменшити привабливість країни. Уряд Норвегії вживає заходів для того, щоб цю країну обирала менша кількість біженців з України. Тоді тиск на муніципалітети зменшиться, зазначається на сайті уряду. Чиновники вважають, що попередні заходи жорсткої економіки працюють, бо цієї весни потік біженців зменшився майже удвічі порівняно з показниками навесні 2023 року. Тепер уряд хоче посилити правила ще більше, і тому у законопроекті передбачені такі зміни: скасувати допомогу на дітей за перший рік проживання в Норвегії, зменшити допомогу на інтеграційну програму для пар без дітей приблизно на 6 тисяч норвезьких крон Це приблизно 518 євро. Запровадити вимогу щодо періоду проживання упродовж 12 місяців, щоб отримати право на одноразову допомогу у разі народження та усиновлення. Запровадити п'ятирічний термін для отримання права на стоматологічні послуги зі знижками для осіб віком від 18 до 24 років. І залишаються попередні зміни. Українці більше не отримають фінансової допомоги, що вирішують жити приватно, а не в центрі прийому біженців, і держава більше не покриває витрати на домашніх тварин новоприбулим. На практиці люди не мають можливості жити в центрі прийому біженців із домашніми тваринами. Ось такі зміни нас чекають найближчим часом за кордоном. Як вам новини? Напишіть в коментарях. І якщо ви зараз за кордоном, напишіть також, яка ситуація у вас безпосередньо на місці. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Скоро побачимось!